Тут якийсь для дітей нічого. Ну що тут можна зробити? Тільки супермаркет зробити, який, щоб не були тих приватних ларьків, які беруть гроші втридорога. У нас немає на масиві нічого. Кругом сільпо, АТБ, там, там. А в нас що, економ? І все. А тут повинен якийсь бути. Ну, такого <laughs> теж не хочемо, щоб було в районі нашому на Піщаному.
Тобто магазин самообслуговування саме краще тут буде.
Саме краще, я вважаю, ну, це дитячий садочок, ну тут не буде дитячого садочку. У нас в районі тут, в масиві, і школа потрібна, і дитячий садочок. Ну це воно до цього не призведе. Тільки супермаркет якийсь. Бо приватні ці ларки вже деруть там по три дорога. Картошка так 5, 6, 7, 8. Оце я тільки думаю, що.